Про початок повномасштабної війни далі говоритимемо з Русланом Кошулинським, головним сержантом З С У, заступником голови Верховної Ради України дванадцятому-чотирнадцятих роках. Добрий вечір, пане Руслане, і слава Україні!
Героям слава!
Пане Руслане, сьогодні українці діляться е, спогадами, хто що робив е, на світанку двадцять другого лютого. Що робили ви? Як виглядав ваш ранок і день?
Комісаріат. Що цікаво, син мене шарпати почав. Тато, я хочу з вами. Я кажу, алло, алло, молодий чоловіче, тобі ще тільки двадцять, йому дев'ятнадцятого лютого було двадцять, айтішник. Він каже, ні, тато, якщо я з вами не піду, я піду сам. Кажу, добре, пішли разом. Він солдата вже лейтенант. За три роки вже лейтенант, безпілотник, навчає, вчить, воює. Ну, тобто, враження таке, що дитина вже три роки, але найменший син. Ну, приємно, що хлопець з простого студента міг бути студентом, міг бути е, далі вчитися, але сказав, ні, я йду з вами. Ну, такі дні були.
Тобто ви відразу е, після того, як прочитали новини, е, пішли в комісаріат?
Так, так, відразу, я відразу, з огляду на те, що я артилерист, і артилеристів завжди в першу чергу, тобто фахівців завжди в першу чергу забирають. Ось, зразу дзвоник, це ж не вперше, в п'ятнадцятому році я ж також був. Відповідно, всі фахівці стоять на обліку і зразу дзвоник комісаріату, Т Ц К так сьогоднішнього, всі все знають, всі швиденько, да, по частинах. Ось. Я хотів сина, щоб пішов зі мною в артилерію, але не, не вийшло. Він пішов в безпілотники. Може, якраз <laughs> добре, в нього краще вийшло.
А звідти, зі Львова, куди ви, е, куди вас перекинули?
А от зразу е, на полігон, зразу на полігон, на Яворівський, на Яворівський полігон зразу. Ну, там формувалося зразу все, ну і ось так формувалося.
Пане Руслане, воєнний стан було запроваджено у шість сорок. Тоді народних депутатів терміново скликали до Верховної Ради. За воєнний стан проголосували триста осіб, решта не голосувало або робило вигляд, що їх немає, або не прийшли. Власне кажучи, якби тоді так швидко все це не відбулося, чого можна було очікувати? І чи взагалі таке можливо було?
Ну, мусять, е, ну, в армії, як всюди є, ну, от Верховна Рада, на мій погляд, це якраз той орган, який, ну, не зовсім е, швидко працює.
От їм треба максимально швидко працювати, з огляду на те, що е, воєнний стан і напад, він, е, цей напад. Його треба було, ми, ми ж очікували, але влада, напевно, не очікувала, чи як не очікувала. Чомусь наказу не було, так, попередньо, про те, щоб підготуватися. Е, для військових без наказу вони рухатися не могли. Тобто вивезти, переїхати, заїхати кудись, я маю на увазі в інший там приміщення, або всі е, точки постійного переб... пункти постійного базування військових в московитів були. Так зване Пе Пе Де в них були, і перші попадання ракет, власне, прийшлося по е, штабах, по місцях, де, е, де постійно дислокуються військові. Е, ну, Верховна Рада мала максимально швидко працювати. На превеликий жаль, за ці три роки швидкості вона не, ну, не має швидкості.
Але тоді вони це зробили швидко відносно. Я маю на увазі, якби вони це ще затягували, не дай Бог, а якби вони не назбирали потрібних голосів і далі, що би да, ну, яких би наслідків ми могли очікувати?
Ну, так, ну, воєнний стан передбачає перехід влади від цивільних до військових. І військові практично повністю фігурують і беруть на себе відповідальність. І президент нас, верховний головнокомандувач. Відповідно, адміністрації переходять в режим воєнних адміністрацій. Т Ц К переходить в повноваження, комісаріат переходить зовсім інші повноваження. Ми маємо можливість залучати людей, мобілізаційний вік, призивний вік, тобто всі ресурси йдуть на військо. І це є основа, яка дає можливість ефективно діяти під час війни з агресором. Якщо б цього не було, у нас би був би хаос. Зауважте, закриваються кордони, повністю служби, служби безпеки, прикордонники, повністю все діють, діють в такому режимі. Якщо б цього не було, нам би величезний хаос.
Ви самі говорили, що ви, власне, перше, що зробили, це пішли в військкомат. Величезні черги були, так, з двадцять другого лютого і там ще два тижні. А тепер зовсім інша полярна ситуація, коли військкомати порожні і їх шук... і військовозобов'язаних шукають. У чому, власне, цей феномен полягає і як зробити його назад зворотнім?
Ми знову повертаємося до Верховної Ради, яка протягом півроку ухвалювала закон про мобілізацію.
нову, нову редакцію. Півроку під час війни. Це дуже довго. Це неймовірно довго. Е, звісна річ, що ті люди, які хотіли йти, вони пішли зразу. Тобто той патріотичний порив, який був, людей, е, їх тягнув до цього, і вони стояли в чергах, записувалися. Хто мав військово-облікову спеціальність, той йшов по своїх спеціальностям, намагався потрапити в свої частини, там, де він служив, зокрема, як я. Е, а як хто, хто бачив себе в іншому, там, в територіальну е, оборону йшли, е, тобто по-різному було, але всі намагалися е, потрапити в комісаріат, це була проблема. Видно, що от цього патріотичного хвилі або її знівельовано, або її не підтримано. Ну, не секрет, що відношення ставлення до військових змінилося. Зауважте, для наших глядачів о, яскравим прикладом є сценки в школі, в київській школі, коли е, там б'ють військового з Т Ц К. І це буцімто смішно. Тобто ми, о, будьмо щирі, діти це чули не тільки в себе в сім'ї, напевно, а в своєму оточенні, і вони вирішили, що це буде смішно, навіть не порадившись з вчителями. Або вчителі знали і промовчали. Значить, це ставлення до військового, незалежно, де військовий є. Зауважте ж, я е, можу вам доповісти, оце ставлення, можливо, саме так, зокрема, оце таке відчуття суспільної справедливості. Зауважте, ті ухилянти, які повтікали за кордон вже під час війни, особливо публічні люди, вони не є покарані. І зараз відчуття таке, що якщо ти втік від армії, ти молодець, розумник, а ти потрапив до Збройних сил чи інші військові формування, ти, вибачайте, дурень.
Але, пане Руслане, дітки бавились на початку, ви пам'ятаєте, у блокпости, українську армію, яка перемагає.
Тобто оце є проблема.
А, а потім тепер вони бавляться в Т Ц К, яке бусифікує людей, і це подається дуже негативно, так? А в чому, власне, оцей градус, де змінилося, власне, виховання, де змінилося суспільство і чому воно так негативно ставиться до військових? Адже ви захищаєте нас кожного дня, так?
От в тому то і весь е, парадокс. І я не можу сказати, що це є втома чи не втома від війни. Там, е, проблема в тому, що наскільки його мали підживлювати. До прикладу, Чому я говорю про суспільну справедливість, з огляду на те, що е, маю, майорять вибори. Ну, вже так дуже прапором вже махають всі наші партнери, найпотужніші партнери, кричать, проводьте вибори. От можу вам сказати, а ухилянти, які повтікали, які не виконали свій конституційний обов'язок, які нещодавно ще сиділи на всіх телеканалах, молоді чоловіки, от сильні, фізично здорові, повтікали. Вони так само будуть обирати владу. Є яскравий приклад країни, яка постійно в війні.
Або ні. Або вони не прийдуть на виборчі дільниці, бо там буде Т Ц К.
За кордоном не буде, вони за кордоном. Вони спокійно собі можуть прийти і проголосувати. Немає жодної проблеми. Я говорю про те, як приклад, хоча це некоректно, але як приклад країни Ізраїль. Коли військові, якщо ти служив, ти маєш менші податки, платиш менші податки. Якщо ти не служив, ти платиш більші податки. Якщо ти не служив, ти не маєш права обіймати посади в державній службі. Ти не можеш обіймати посади в силових структурах. І там служать всі, ну, тому що вони перманентно у війні. Оце є ставлення суспільства через закони до військових. То в нас такого, а в нас немає такого. В нас всіх порівняли. Якщо ти втік, я нагадаю, що це є, я перш за все говорю про публічних людей, для того, щоб показати, що якщо ти виконав свій громадянський обов'язок, конституційний, ти є добре, ти є правильна людина, ти є хороша людина, ти є приклад для наслідування. А якщо ти не виконав, то треба показати, що, я наголошую, через закон, а не через морально-психологічний е, нахил. Ні, через закон обмежити, люструвати цю людину, обмежити її в правах. Тобто ми, ми ж не побачили покарання суспільного. Відповідно, суспільство реагує так. Значить, тікати добре, нормально. Я не вперше чую, що а, ми втікли, а всіх не посадять, байдуже. Все одно буде амністія, вони вибори хочуть, і вони хоч захочуть амністію, щоб мати е, свої дивіденди виборчі. Ось у чому є проблема. Для того, щоб навпаки, все для, все для армії, все для перемоги, оце має бути, мало бути гасло. І хто не пішов воювати, це є, про, це є погана людина. Це людина, яка є ухилянт, яка є, втікає, коли гвалтують твоїх батьків, дітей, е, жінок, а ти не, не захищаєш їх. Це є неправильно. Я нагадую про Бучу нашим телеглядачам. І хто би що мені не говорив би зараз.
Третє, ми говоримо про те, що ми мали би бути останнім поколінням, яке воює. Останнє. Я не хочу, щоб мої діти, ну але вже так є, що мої діти воюють. Там діти Тягнибока воюють, важко поранений Гордій, найменший е, син. Так само є вже офіцером. Там чи рідний брат Андрій Тягнибок, депутат Львівської міської ради, чи е, Маркіян Лопачак, секретар міської ради Львівської. Всі свободівці воюють. Але чому діти? Я не хочу, щоб мої внуки воювали. Але ця війна не закінчиться просто так. Значить, а, або я воюю, або я кажу, я змучився, я йду геть, я втікаю, це не моя війна, то війна не, не зупиниться. Вона далі перейде на інші покоління. Через п'ять років, через десять років. Тобто нехай будемо ми вже тим поколінням, яке останнє воює за Україну. Ось у чому мало бути основний е, ну, лейтмотив нашої війни. Про те, що не можна передавати війну на, на майбутнє покоління. Цього не, не відбулося.
Пане Руслане, росіяни обіцяли взяти Київ за три дні. Так не сталося. У чому вони помилилися?
Е, вони помилилися в ментальності. Плюс е, вони помилилися, ну, знаєте, то крадуть. Москалі крадуть. І гроші виділені на підкуп українців, які сюди, на ті їхні структури, так само кралися. І доповідалися в Москву, що вас тут всіх будуть зустрічати е, з хлібом і сіллю, е, величезна кількість населення. Подивіться, як, яка кількість промосковських політичних партій і сил. Ми вже в парламенті зайшли знову, ми, ми тут все впливаємо, ми всіх купили. А так не вийшло. Люди впали.
Тобто, власне...
Так, вони прорахувалися в ментальності українців. От, е, знаєте, як вони нас називають, московити? Вони нас називають упертії хохли. Оця українська впертість, стрижневість, незламність повністю змінила. Але це, власне, був початок, коли ми самоорганізувалися. Нагадаю, пам'ятаєте, як було в Києві, коли людям просто з автомобілів е, видавали зброю, коли московити стояли під Києвом. Просто візьміть, і люди приходили і брали автомати для того, щоб захищати е, своє місто. І ніхто не втікав. Вони не очікували цього. Московити думали, що їх будуть зустрічати, а не зустрічають. Ми тут можемо між собою сваритися, е, боротися за політичні дивіденди, за владу тощо, але є вже е, ну, сегмент людей, особливо після Революції Гідності, ті, які незламні. Ну от в мене, дозвольте один маленький приклад. Революція Гідності, е, чернігівець Євген Лоскут, е, колишній офіцер, е, майже от чуть око не втратив, коли почали стріляти беркутня. Тільки почалася війна, от він зразу пішов воювати.
Е, загинув, захищаючи своїх. Останній, як офіцер, вже вивів своїх з оточення, і щоб не е, дати відійти можливість, остався е, один захищати. І щоб не здатися в полон, підірвав себе гранатою. Герой України посмертно. От про що я говорю? Я говорю про те, що оце покоління, яке пройшло Майдани, яке показало, що ми настільки е, гідні, настільки ми стрижнево самостійні, свобідні люди, що ми не будемо здаватися. Зауважте ті доб- е, добробати, які відбувалися, які були на Майдані і пішли зразу воювати. От вони зараз і залишилися, і воюють далі. Чи е, Карпатська Січ, Легіон Свободи, Свобода, Сила Свободи, е, батальйони в Нацгвардії, чи там Правий сектор, ну, тобто, чи Айдар, ті добробати, які з чотирнадцятого воювали і зараз воюють. Тобто немає проблеми. Чи вони мають, е, ну, скажімо, можливості такі? Ну, напевно, вони не мають таких можливостей, як колись. Ось. Але е, стрижень є. Стрижень не змінився. Тому москалі так прорахувалися в тому українському стрижневі, <laughs> що й досі не можуть. Тут єдина проблема, що москалі запустили державну машину, яка е, працює зовсім по-інакшому, ніж в демократичній країні. До прикладу, коли ми могли на початках самостійно купити машину, нам, при, нам пригнали наші друзі за кордону, ми купили Мавіка, ми собі поставили, умовно кажучи, там міномет поставили, постріляли, скоригувалися, втікло, нас не видно. І ми їх, вони не знали, що робити з такими технологічними ноу-хау, ми самі це придумували. То потім москалі зрозуміли, о, і на державному рівні хлібокомбінат з завтрашнього дня буде випускати шахеди. І вони випускають. Хлібокомбінат призупиняє випускання хлібу і буде випускати шахеди. Тобто вони це випускають на зовсім іншому рівні. От вони вміють це робити. В нас чомусь оце відчуття все для фронту, все для перемоги, чомусь воно інакше відчуття. Ну от немає в суспільстві того відчуття, що треба все віддати, бо інакше москаль прийде, забере і питатися не буде. До прикладу, кількість військовопрацівників правоохоронних органів, які не вийшли з окупованих територій, були мобілізовані в Збройні сили Московії. Молоді люди, які залишилися на окупованих територіях, були зараз мобілізовані до Збройних сил Московії. Тобто я говорю про те, що якщо би хтось думає, що минеться, ну не минеться. Вони прийдуть і просто задушать е, руками. Ну, дітей просто лякають. Якщо ви не підете в армію, ну ми зараз вас до, до е, кадирівців віддамо, до, до бурятів вам там зроблять. Ідіть е, в армію. І діти йдуть, бо бояться.
Але уявіть собі систему, коли е, вся, вся країна в єдиному пориві, що все для фронту, все для перемоги. І я, як молода людина, я маю це захищати. Чи це було на початку? От і зараз. Ну немає цього. Нема цього відчуття. А москалі, маючи е, машину пропагандистську, от вони працюють в цьому напрямку дуже ефективно.
Пане Руслане, ми на початку е, бачили, ну, завдяки телеграм-каналам, новинам, ЗМІ, е, російську армію, мародерів, які крали труси, унітази, так, е, які приїжджали е, на танках, де не було броні, е, де фанера стирчала, так? Е, Скажіть, будь ласка, це була така тактика віддати все найгірше, віддати найдурніших, бо і цього буде достатньо? Чи, власне кажучи, е, ну, не знаю, чи це така армія в них тоді була? І вон, ну, я не хочу, е, власне, ворогові сумніватися, щоб не, не, не пересумніватися. Власне, чому так відбувалося на поч- на початках?
Ох, тянете ви мене за язика, але раз потягнули, скажу. А хто є, ну, під час війни, е, війна – це мистецтво брехні. Так пише Сунь-цзи, стратегеми ведення війни. І так діють всюди. Я нагадаю, хто був автором цієї практично ідеологеми популі... пропагандистської української, який казав, що за два тижні ми вже переможемо. Так, саме так. Зараз ця людина сидить в Америці і розказує, які ми придурки. Ось я про що говорю. Не можна применшувати ворога з найпотужнішою армією на суходолі. Ось що вони зробили. Вони показали так, давайте ми це покажемо, щоб, ну, вони собі зробили цей варіант. На превеликий жаль. Це була м, наша пропаганда для нашого населення. Чи воно працювало так? Я не переконаний. Дуже не переконаний.
А сьогодні влада озвучила, власне, цифру, що від двадцять четвертого лютого двадцять другого року нам вдалося повернути п'ятдесят відсотків територій. Так, які, на вашу думку, були ключові фактори, чому так ста-, ну, чому нам це вдалося?
Перше те, що московити були не готові до того, що ми дамо спротив. І е, нагадаю, що їхній керівник тоді сказав, ах так, тоді ми будемо по-серйозному воювати. Бо в Україну заходили так звані е, росгвардійці, не е, лінійні війська.
І ми їх розбили вщент і погнали, враховуючи наш військовий потенціал. Тут можемо говорити відверто. Е, наші фахівці військові, зокрема, можу говорити як артилерист, ми кращі за них, ми фаховіші за них. Але в них більше м, артилерійських установок і більше снарядів і мінометних мін. В них краще небо, в нас небо слабеньке, ми не можемо протидіяти поки що їхнім кабам, наприклад. Тобто в небі вони повністю нас переграють. А, наприклад, на морі, не маючи практично нічого на морі, ми змогли повністю витіснити їх е, з узбережжя, і вони нічого не можуть зробити проти наших е, скажімо, технічних е, новел, які ми маємо. Тобто морських безпілотників. Ось бачите, вони б не були технічно готові і не розуміли, що ми можемо в дуже короткий термін опанувати новітні технології, залучивши, зауважте, вісімдесят відсотків армії сьогоднішньої, це мобілізовані люди. Тобто люди з цивільного життя, які принесли в армію свої, своє розуміння, свої технологічні прийоми, що можна з цивільного життя перенести у, у військо. І от такі речі вони не могли усвідомити. Вони думали, що, наприклад, Майдан, чому я згадую Революцію Гідності? Тому що коли люди самоорганізовуються, от на початках ми дуже швидко самоорганізувались в армії і залучали всі свої е, новели, розуміння, як можна швидко їх, е, скажімо так, витісняти. Так, ми сьогодні вийшли на дуже потужну армію, е, одну з найпотужніших армій світу. Але і вони мають величезну потугу. Не, вони не очікували такого спротиву. Не може поки що їхня машина переварити нас. Ми такий їжак для них, для московського ведмедя, який лапами не може нас схопити. А ми далі відкус-, відкушуємося. Тому говорити про те, що е, вони має, вони мають перспективу, ну, це таке, такое, <laughs> як москалі кажуть.
У мене останнє питання, пане Руслане. Які основні виклики зараз у нас стоять в Збройних силах України перед, власне, звільненням окупованих територій, тих, які залишилися?
Ну, дуже хочеться, щоб е, ну, військових, от шана до військових все-таки е, була не просто там зовнішня, щоб вона була внутрішньо вмотивована і зафіксована в відповідних законах. Це дуже правильно буде, коли це, це буде, ну, скажімо так, е, написано.
Друга ситуація для військових дуже вагомо, щоб ну, не було тих панічних якихось опускання рук, що все пропало. І дуже добре для військових треба, щоб їх забезпечували зброєю. От чим більше військові наші будуть мати зброї, новітньої, сучасної, тим швидше. Зауважте, всі дипломатичні перемовини, які зараз там проходять чи не проходять, вони всі на, базуються на військових певних досягненнях. Не зайшли б військові в е, Курську область, зовсім інакша би дипломатична мова була. Тобто, де стоїть український піхотинець, там українська земля. І дайте можливість військовим, все треба дати військовим, щоб вони мали максимально ефективну зброю для того, щоб це робилося. І щира вдяка нашим е, всім місцевим органам влади, які є, які допомагають, і адміністрації, і раді, які все від, максимально дають. І давайте ще, хлопці, дівчата. Ну, бо, бо якщо ми не будемо військовим давати, на превеликий жаль, буде важче воювати. Е, держава своїх коштів все не зможе задовольнити. Чесно, не зможе задовольнити. І не така велика кількість вже залишилася волонтерів, які за три роки не допомагають. Ну, на превеликий жаль. І грошей нема в людей, і тяжко, але навіть сплетена сітка маскувальна, або просто сітка, яка е, оберігає від додатково від еф пі ві-дронів. Ну так, бо ми, ми, наприклад, е, сітку рабіцу і просто сітку кладемо, для того, щоб еф пі вішка зразу не, про, не проскочила, ну, в артилерійську установку. Ми навіть за таке вдячні. За, за дуже незначні речі, які нам допомагають. Тому це б три речі, які для українського вояка дуже вагомі.
Пане Руслане, дуже вам дякую за те, що ви знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Також вам дякую за те, що обороняєте нас. Бережіть себе. Нагадую нашим глядачам, це був Руслан Кошулинський, головний сержант Зе Се У, заступник голови Верховної Ради України дві тисячі дванадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років. І ми спілкувалися про початок повномасштабної війни.